Юридичні новини з адвокатом Тетяною Івановою. Конституційний суд України розглядає подання відповідності абзацу п'ять статті два Закону України про поховання і похоронну справу на відповідність Конституції України. В чому справа? Чому з'явилось таке звернення до Конституційного суду? А, а справа в тому, що у статті два цього закону визначен термін, що таке могила. І цією статтею визначається, що могила має бути тільки у відповідному місці. Це місце на кладовищі, крематорії, колумбарії або відповідних спорудах, які призначені для поховання померлих. Але в зв'язку з тим, що наша країна майже три роки знаходиться в війні, у нас дуже багато територій, які окуповані, на які ми не маємо доступу, і дуже багато територій, наприклад, той же Маріуполь, де люди не мали можливості поховати на кладовищах, могили ці розташовані не тільки в спеціально відведених місцях, а люди ховали крізь на подвір'ях, біля будинку, там, де вони змогли, щоб не потрапити під бомбардування та обстріли. Але право на повагу і гідність мають не тільки живі люди, а й ті, які поховані. І виходить так, що якщо могила буде розташована от не в спеціальному місці, відведеному для цього, яке визначене статтею два закону, а в будь-якому іншому місці, де змогли поховати людину, то надруга над могилою не буде вважатись суспільно небезпечним діянням. І саме тому виникло оце конституційне подання, і Конституційний суд це розглядає. Але подання до Конституційного суду України з проханням визначити, що таке могила, є свідченням того, що Верховна Рада не встигає за швидкою зміною у суспільстві і Україні і своєчасно не вносить зміни до відповідних законів.